Я оскаржую постанову про порушення кримінальної справи та прийняття її до впровадження від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, яку порушив слідчий Нечвоглод. Цю постанову я тримаю в руках. Вона всього на два з половиною аркуші, але в кожному абзаці, в кожному реченні цієї постанови або викладено неправдиві факти, або вони перекручені, або навіть заздалегідь і з наміром сфальшовані. Я хочу навести два документи, які є в справі і які свідомо проігнорувала суддя Печерського суду. І причому про це зазначила в своєму рішенні. Це два документи. Перший знаходиться в першому томі справи на сторінці сто вісімдесят два. Це матеріали справи. Це, е, є заключення Міністерства юстиції України. Причому це не наш уряд робив це заключення. Підписано воно Олександром Лавриновичем, тобто це вже свіже заключення. І воно в межах всіх пред'явлених обвинувачень. Я хотіла би, шановний суд, послухати, е, що написав міністр юстиції Лавринович. Він написав, що у зв'язку з цим, що він виклав до того, директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром» щодо укладання контракту купівлі-продажу дев'ятого року та контракту про обсяги та умови транспортування газу через територію України, затверджені прем'єр-міністром України, затверджені прем'єр-міністром України, на нашу думку, не можуть розглядатися у розумінні директив уряду, затвердження яких регулюється законодавством України. І крім того, в цьому заключенні Міністерства юстиції прямо викладено, що не треба було ніяких директив уряду згідно закону для того, щоб НАК «Нафтогаз» і «Газпром» підписали угоди. Тобто законом це не вимагається, не передбачається, і заключення свідчить про те, що це не були директиви уряду. І я стверджую те саме, що написав Лавринович. Крім того, другий документ, який знаходиться в другому томі справи, на сторінці десять. Це вже безпосередньо документ Генеральної прокуратури України. Це документ, який виданий другого нуль шостого дві тисячі десятого року. Я хочу підкреслити, що це вже під час роботи Януковича і уряду Азарова. Підписав його заступник Генерального прокурора України Кудрявцев. Він також викладає дуже чітко на базі бачення Генеральної прокуратури та, що ще більш важливо, на висновках фахівців Інституту держави і права імені Корецького НАН України. Він зазначає, цитую прямо, Що закон України про зовнішньополітичну діяльність не містить норм про надання директив органами державної влади суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності щодо укладання зовнішньоекономічних договорів. Іншими словами, директива уряду була не потрібна. І далі він говорить, що за висновками фахівців Міністерства юстиції України та Інституту держави і права імені Корецького НАН України, директиви делегації НАК «Нафтогаз України» щодо укладання угод, е, затверджені прем'єр-міністром України, не можуть розглядатися у розумінні директив уряду, затверджених, е, затвердження яких регулюється законодавством України. Іншими словами, ці два висновки, і крім того, висновки Інституту держави і права імені Корецького були у слідчого, коли до того, як він порушував кримінальну справу, тобто він вже знав, що це не директиви уряду, а що це є відповідне доручення прем'єр-міністра, яке оформлено в вигляді директив, що в принципі дається мені як право і законом про Кабмін, і е, регламентом Кабінету міністрів. Я хотіла би е, звернути вашу увагу, що суддя Печерського суду свідомо такі вагомі і досить чіткі документи е, вивела з розгляду під час розгляду моєї скарги і тим самим не керувалася матеріалами справи, а керувалася, можливо, невідомо якимись іншими речами. На жаль, все це проігноровано і Печерським судом, і слідчим. А я тоді хочу задати їм всім питання. Коли була криза і половина нашого континенту
Ні, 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 питання задавати нікому не треба знов про рішення суду, будь ласка.
Це риторичні питання.
залишилися без газу і були досягнуті в переговорах з прем'єр-міністром Росії домовленості, як я могла їх довести до НАК «Нафтогазу»? Яким чином я мусила їх повідомити? Обов'язково якимось документом. Я це зробила в вигляді свого доручення, яке оформлено директивами. В цій же постанові зазначено, що ставка на транзит природнього газу через територію України залишилася один і сім долара за тисячу кубічних метрів на сто кілометрів відстані. Це теж не відповідає дійсності, тому що ми передбачили підвищення ставки як плату за транзит з першого січня дві тисячі десятого року на сімдесят відсотків підвищення. Такого за всі часи незалежності не було. А дві тисячі дев'ятий рік неможливо це було робити, тому що попередніми урядами була підписана фіксована ставка на транзит до кінця дві тисячі одинадцятого року на рівні один і сім. І російська сторона нам показала, що вже уряд України до мого приходу в уряд підписала ставку один і сім до кінця дві тисячі одинадцятого року. І тому в важких переговорах ми все ж таки добилися, щоб з першого січня дві тисячі десятого року на сімдесят відсотків Була підвищена ціна за транзит. І це те, що дало Україні щорічно три мільярди доларів додатково. І це також слідство і е, Печерський суд не врахував. І ще одна остання можлива річ, про яку я хочу сказати, що взагалі виглядає як наруга над правом, над законом, над документами, в тому числі кримінальної справи. Це той варіант, який передбачений в постанові і який заздалегідь сфальшований. Тут зазначено, що при незмінній ставці за транзит ціна закупки газу зросла, що збільшило витрати на транзит газу та привело до матеріальних збитків держави на сто дев'яносто чотири мільйона шістсот тисяч доларів. Я, шановний суд, стверджую, що і слідчий до порушення кримінальної справи, і суддя Печерського суду мала вичерпну інформацію про те, що ніяких збитків не було нанесено державі як втрати по платі за транзит. І я хочу звернути вашу увагу, що якщо до газової кризи Дубіна як керівник НАК «Нафтогазу» і Україна вважали найкращою ціною двісті тридцять п'ять, то після підписання пакету домовленості з Росією під час кризи Україна змогла отримати ще нижчу ціну, ніж до газової кризи, тобто двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. І тому говорити про те, що нанесені Україні якісь збитки, це є завідоме фальшування справи. Але я не хочу посилатися на заздалегідь сфальшовані експертизи. Я хотіла би послатися на той документ, який проігнорований Печерським судом, який проігнорований слідчим, але який з дві тисячі десятого року знаходиться на відкритих сайтах НАК «Нафтогаз». Зараз я буду говорити про екстраординарні речі, і я прошу звернути суд на це увагу. Не тільки замовні експертизи були в розпорядженні Генеральної прокуратури, а було е, аудиторське заключення офіційне компанії Ernst енд Young, яка багато років кожен рік проводить аналіз діяльності фінансової НАК «Нафтогазу» і робить свої висновки для того, щоб НАК «Нафтогаз» міг запо-, міг запозичувати гроші. Цей звіт Ernst енд Young був розташований на сайті НАК «Нафтогазу», і слідчому достатньо було натиснути пальцем, витягнути офіційний публічний документ і подивитися, що ніяких збитків в дев'ятому році по відношенню до восьмого на транспортування газу не було, і це вже зафіксовано міжнародною аудиторською спільнотою. Ernst енд Young – це аудиторська компанія, яка входить, входить в четвірку найвідоміших і найсильніших компаній світу. Що вони сказали в своєму заключенні? Я відкриваю тридцять четверту сторінку цього заключення, пункт п'ять три, собівартість реалізації. Тут написано, що Витрати на транспортування нафти та газу в дві тисячі восьмому році склали шість мільярдів дев'ятсот сімдесят три мільйона гривень, це восьмий рік, а в дев'ятому році ті ж самі витрати склали п'ять мільярдів дев'ятсот дванадцять гривень, тобто на мільярд менше. І це зробив аудит Ernst енд Young в дві тисячі десятому році, на початку дві тисячі десятого року. Крім того, в Печерському суді, коли задали представнику прокуратури, прокурору, задали питання, а в чому він вбачає умисел в цих всіх діях, то під стенограму присутній зараз тут прокурор чітко сказав, що ніякого умислу не було. Так де ж тоді триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу, коли немає збитків, немає умислу і немає, немає порушення і перебільшення повноважень для України і для Європи?
Немає перевищення повноважень.
Тоді, в принципі, це було єдине можливе рішення. І коли у сусідньої Польщі було п'ятсот десять доларів ціна газу, у нас була двісті тридцять два. В чому же мій злочин? І де я можу знайти правосуддя, якщо дійсно мої дії були державницькими, чесними, відкритими, і крім того, під час підписання цих угод між Україною і Росією був видалений тіньовий посередник Росукренерго, який практично ввів Україну в стан боргу два мільярда доларів. Хотіла би звернутися до вас ще раз з проханням врахувати все, що не врахував Печерський суд. Врахувати чесно, тому що це справа політична. І винести справедливе рішення, тому що в моїх діях не тільки складу, навіть події злочину не було. І якщо екс-прем'єр-міністру пред'являють такі обвинувачення і більше нічого знайти не можуть, то я думаю, це говорить про те, що моя робота була чесна, віддана на користь держави. Дякую за увагу.
Ваша честь. Владимир, а ну еще раз. Какой нормой Уголовно-процессуального кодекса предусмотрено?
Ви знаєте, що апеляційний суд міста Києва тільки що виніс рішення не задовільняти мою скаргу про фальшування справи по природньому газу і залишити рішення Печерського суду, яке було нечесним, несправедливим в силі. Я думаю, що ви звернули увагу на одну важливу деталь, що суд в нарадчій кімнаті був всього п'ять хвилин.
П'ять хвилин максимум. Це говорить про те, що суд в нарадчій кімнаті нічого не вирішував, що все було вирішено далеко до того, як почалося це засідання. Це значить, що всі рішення суду були написані заздалегідь, бо за п'ять хвилин надрукувати, осмислити, підготувати рішення, порадитися в нарадчій кімнаті е, треба ну хоча б годину. І то замало для такої справи. Е, суд також зміг за п'ять хвилин не тільки вивчити всі обставини, не тільки проаналізувати всю нашу аргументацію. За п'ять хвилин він встиг прийняти рішення і надрукувати. От і є це обличчя українського правосуддя. Воно, власне, очевидне. Але головне, що сьогодні відбулося, те, заради чого ми йшли в ці замовні продажні суди. Тільки для того, щоб отримати право звернутися до Європейського суду з прав людини.